Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will never fall. Welcome to Ukraine. Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will not give up. Welcome to Ukraine.
Добрий день! Вас вітає
Екологічна агітбригада
DreamEko!
DreamEko, команда з вами. Ми за чисте небо над нами.
За річку, ліс, в ромашках луки.
За зелену духмяну траву і за синю морську глибину.
Наше кредо. Мислити глобально, діяти локально. Ми прийшли поговорити про становище наших луків. Закликати зберегти їх красу для нашого народу, щоб врятувати їх красу і неповторність зараз.
Від зникнення, яке може трапитися в недалекому майбутньому.
Від біди, яка здійснюється з ними зараз.
Нас об'єднало.
Віра в краще майбутнє.
Все, що є довкола тебе – квіточки, дерев'я, зілля, камінці, річки і небо. Це усе і є довкілля.
Все прийшло у світ, щоб жити.
Звірі, дерево, пташина.
Бо в світі ти людина.
Природа й Україна нероздільні. Зараз наша країна знаходиться у вирі війни. Великих руйнувань та шкоди зазнає і природа.
Ми повинні берегти безмежну красу українських луків, степів і лісів.
Важко зранена, плаче хвора земля. Була в мене гарна врода, та прийшла війна в країну, перетворює в руїну. Були в мене гарні квіти, і повітря свіже й чисте, і зелені пишні віти, або листя золотисте. Ти найбільша бід причина, ніхто інший, як людина. Схаменіться, люди, не руйнуйте, та луків моїх не гайнуйте. Бережіть мене, давайте дружити, а то дітям вашим не буде де жити.
Чому сумуєш, подруго моя? Чому голівку похилила? Поглянь, на дворі вже весна, і землю зеленню покрила.
Пташки співають у полях, цвіте жовтець та гусяча лапка. Та тільки не радіємо ми, бо зникають найгарніші квіти.
Погляньте, друзі, навкруги, зникають річки і луги, та як же тут не сумувати? Скоро і ми почнем зникати.
Людина хоче панувати у лісі, луках, на воді. Та як же ж тут не сумувати? Приходить черга і тобі.
Міліють річки, сохнуть береги, піщані бурі виникають. В містах дерева вирізані всі, і все живе потроху вимирає.
Ми закликаємо вас, люди, не знищуйте природу. Нехай її краса зупинить час і розцвіте планета знову.
А що ми знаємо про луки?
Всі луки поділяються на заплавні, материкові і гірські.
Україна перебуває у стані війни.
Держава-агресор завдає колосальних збитків довкіллю.
Зміна ландшафту фортифікаційними спорудами.
Забруднення території рештками військової техніки, паливо-мастильними матеріалами.
Руйнування рослинного ґрунтового покривів під час обстрілів та пожеж.
Велика проблема наших луків – це зникнення малих річок, осушення боліт.
Це сміття, бездумна експлуатація території лук.
А звідки береться сміття?
Байдужі люди залишають його після себе, а ще гірше, вони спеціально вивозять його. Так, такий жах творять люди.
А як же вирішити цю проблему?
Кожен має починати із себе. Найперше, якщо ви вирішили відпочити на природі і взяти із собою перекус, не забудьте прибрати за собою.
Сміття, яке накопичилось у вас вдома, сортуйте та відвозьте у спеціально відведене місце.
Луки не тільки місце відпочинку, там росте багато лікарських рослин.
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька.
Є на світі рослин так багато, їх земля віддає недарма, бо лікують людей дуже радо, й кращих ліків на світі нема.
Пропонують здоров'я нам чудо, манять нас походіть по росі, їх відшукують люди усюди, ці цілющі скарби на землі.
Первоцвіт і барвінок калина, звіробій і любисток і хміль, кропива і кульбабка ліщина поглядають на нас звідусіль.
Жовтим оком моргає ромашка, і волошка синіє в росі, і конвалії крихітні чашки пропонують нам ліки усі.
Аптека зелена, зелена аптека, лежить навкруги зелені горби і зелені луги, зелені сади, і ліси, і поля, уся наша рідна квітуча земля. Зелена аптека — це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі й діти. Зелена аптека, що бачив навкруг, це наш помічник і хороший друг. Зелену аптеку слід кожному знати: крушина, фіалка, конвалія, м'ята, вільха, деревій, бузина і чорниці, черемха і пижмо, шипшина і суниці.
Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо, птахи і звірі, гори й ріки. Нехай він буде таким навіки.
Нехай людина добро приносить.
Бо весь світ навколо любові просить.
Луки не існують вічно, в природі відбувається перетворення їх на ліси.
Якщо своєчасно не проводяться агротехнічні заходи, підживлення, поліпшення флористичного складу, луки поступово перетворюються в болото, заростають кущами.
Отже, природні луки потребують догляду, раціонального використання.
Ось тому треба робити все, щоб наше довкілля було здоровим, а інакше може статися так, що наші діти про луки будуть знати тільки з архівного виступу агітбригади.